Ось така, дивіться, є кемпінгова лопатка. Вона повертається, різні кути, нержавіюча сталь. Також бачите, що з його може виходити різні які штуки. Це є довша, 68 см, ось в порівнянні з рукою. І є також коротша. Дуже цікавий варіант. Кинуть собі в машину, по-любому пригодиться. Або навіть і на подарунок. Ось так він виглядає, якщо ми відкриваємо коробочку. Ось воно лежить. Це коротше у нас. Це довше. Так, ось так загинається ця лопатка. Це менший розмір, ножик, свісток і кресало розвести вогонь. А також є розбите скло якесь, якщо вам потрібно. Дорожче. Так само ніж. Додається викрутка. З цієї сторони плюсик, з цієї мінус. Також кресало і свисток. Ну і також бить скло. Ось такі дві лопатки. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, є в наявності.